Отже, з нами на зв'язок вийшов директор дистанційної школи Unicorn School Володимир Страшко. Вітання вам, пане Володимире.
Доброго дня.
З вами хочемо обговорити дійсно ту ситуацію, в якій опинилося наше молоде покоління. Спочатку пандемія, тепер війна. Ну і багато хто дійсно навчається дистанційно, хтось в Україні, хтось за кордоном. Ну і можливо сказати, одиниці мають можливість відвідувати школу офлайн, так, і складається таке враження, що ці діти як втрачене покоління. То чи може дійсно дистанційне навчання бути якісним і надати всі ті переваги освіти, які можна отримати безпосередньо у навчальних закладах?
Дякую за запитання. Дійсно, зараз ми маємо вже третій рік, коли наші діти якось навчаються, якимось чином. Спочатку взагалі було незрозуміло, як саме, потім побудували, винайшли якийсь механізм, який дозволяє дітям робити вигляд, що вони навчаються. Зараз у нас ми маємо такий гібридний режим навчання, який складається з трьох частин. Це іноді офлайн навчання, потім це навчання в укритті, якщо повітряна тривога, і онлайн. Питання в тому, навіть не в тому, чи погано онлайн навчання, чи хороше офлайн навчання, а в тому, як саме організовується той чи інший формат. Принаймні в Україні ми маємо ситуацію, коли при навчанні онлайн діти просто слухають лекції вчителя, яка проводить урок так само, як вона це робить в реальному житті. Тобто замість дошки в неї є там Zoom або Google Meet, або Teams, але механіка така сама. Діти сидять перед екраном, як правило, з вімкненими камерами і роблять вигляд, що вони навчаються. Насправді грають в мобільний телефон. Через що це відбувається? Через те, що симуляція живого навчання в режимі онлайн – це хибний шлях. Насправді вже давно існують формати, які дозволяють робити освіту якісною, навіть не виходячи з дому. І цим займаємося, і наша школа цим займається, і багато колег в Україні, і по всьому світі. Справа в тому, що така освіта має містити в собі певну інфраструктуру. І під цією інфраструктурою я маю на увазі в першу чергу цифрову інфраструктуру. Тобто наявність адекватної платформи, в рамках якої відбувається взаємодія між вчителем, навчальним контентом і учнем. Друга складова – це, звісно, сам навчальний контент, який має бути адаптований до дистанційної форми навчання. І третя складова – це вчитель, який розуміється на онлайн навчанні. Якщо говорити про кожну із складових, на жаль, в Україні до сьогоднішнього дня ще не існує системної, адекватної платформи, яку б могли б використовувати всі школи державні для того, щоб проводити навчання. І школи, відповідно, виходять з того, що є. Це, як правило, Google Classroom або Moodle, тобто безкоштовні ресурси, які можна використовувати. Але питання в тому, що вони популярні, безумовно, але не дуже цікаві дітям. Ну, уявіть собі просто, що ви заходите на якийсь там, не знаю, жорсткий диск або на якийсь сервер, де міститься, ну, навчальні матеріали. Що це за навчальні матеріали? Це відсканований PDF підручнику або якийсь конспект лекції у Word. І ти, як дитина, маєш цей конспект читати, виконувати якесь завдання, там фотографувати його або також в Word і відсилати. Ну, звісно, це як мінімум не цікаво. Якщо у вас є діти шкільного віку, ви знаєте, як вони, наприклад, зараз помішані на комп'ютерних іграх, і вони можуть грати там годинами в комп'ютерні ігри, і ви їх відтуди, з цього комп'ютера не відштовхнете, тому що вони люблять, щоб процес був цікавий. Наша школа робить, ну, наша, я маю на увазі, українська системна школа, робить процес, на жаль, не цікавий. Те саме стосується учителя. Для того, щоб працювати з дітьми в онлайні, потрібно їх залучати. Потрібні інтерактивні формати, потрібне залучення, питання на те, як приблизно працюють. Ну, от можете подивитися лекції там провідних викладачів західних університетів, вони працюють через питання, да, через зацікавленість, для того, щоб люди були заохочені до отримання нових знань. Ми ж, як правило, маємо формат лекції, і це величезна проблема. Тобто, якщо підсумовувати, ми реально, я маю на увазі як людство, навіть як українська система освіти, має хороші кейси з приватного сектора, але, на жаль, в державі чомусь продовжуємо робити те саме, що і 2 роки тому.
Пане Володимире, а що, на вашу думку, потрібно змінити, зробити? Адже от ви розказуєте, як там навчаються, типу лекції слухають. У мене син 10-річний, він навчається за програмою «Інтелект України». І я бачу, що він, наприклад, задоволений, і там є постійні інтерактиви. Невже цього не можна поширити на всю систему освіти?
Дякую, ви абсолютно праві. Зараз є точкові приклади того, що навчання може бути цікавим, зокрема, нова українська школа для молодших класів, але це дійсно не поширене на всіх. Питання полягає в двох площинах. Перша площина – це інфраструктура, тобто наявність цифрової інфраструктури. Друга площина – це персонал, з ким працювати. У нас в Україні є армія із більше ніж, здається, 500 тисяч вчителів, можу помилятися, але порядок цифр приблизно такий. І особисто для нас, для моєї школи Unicorn School, є велика проблема знайти собі фахового вчителя. Чому? Тому що, не побоюся цього слова, люди через певний період часу отримують професійну деформацію. Ця професійна деформація полягає в тому, що вони от їх колись навчили працювати в такому форматі, лекція, там потім виходиш до дошки, потім якийсь там тест даєш, і все, вони в цій парадигмі живуть. Тому масштабувати інтерактивну систему навчання в рамках всієї країни, для того, щоб це зробити, потрібно активно працювати із підвищенням кваліфікації персоналу, в першу чергу, звісно, вчителів, щоб вони розуміли, як використовувати нові підходи і практикували це. Тому маємо дві таких проблеми, які поки не вирішені на національному рівні.
Відбуватися та в інститутах підвищення вчителів, чи це мусить бути сформована якась інша нова структура, чи, можливо, приватна структура, яка би дійсно підганяла вчителів до сучасних вимог?
Я не бачу насправді великої проблеми в тому, щоб це можна було зробити на рівні поточних інституцій, тому що тренінгові формати навчання, інтерактивні формати навчання – це не є там ноу-хау, яке хтось тільки що винайшов, це питання просто методології. Цієї методології потрібно навчати, практикувати цю методологію, і майже в кожному регіоні у нас є центри підвищення кваліфікації абсолютно різноманітні, які це можуть зробити. Тобто я вважаю, що навіть при існуючій моделі системи освіти це можна імплементувати при бажанні.
І, пане Володимире, ви згадували про...
Тобто немає бажання? Бажання немає.
Ну, це вже якраз питання, це питання, <laughs> напевно, ще не до мене, чи є це бажання, чи нема. Мені здається, що всіх все влаштовує. Якщо подивитися на, ну, наприклад, там я спілкуюся з колегами з державних шкіл, да? Всі розуміють, що це не окей, коли починається урок, зокрема в Києві, потім повітряна тривога, і всі строєм йдуть це укриття. І там 200 дітей, а укриття розраховане на 40. І вони якби мають проводити там уроки. Ну, ви розумієте, що там ніяких уроків не відбувається. Просто unreal, нереально це робити. Да? Або найулюбленіший мій кейс, коли там частина дітей навчається онлайн, але як вона навчається? Вчителька ставить монітор, отак просто, щоб камера транслювала дошку, на якій вона щось пише, а інші діти сидять при цьому в класі. Ви розумієте, що це, ну, я не знаю навіть, як це можна назвати. Це профанація на навчання. І чомусь все роблять вигляд, що все нормально, все окей, будемо ЗНО здавати в цьому році, як, ну, все як зазвичай.
Пане Володимире, дійсно багато батьків якраз жаліються на те, що діти за цих кілька років дуже розлінилися і не хочуть навчатися у зв'язку з цим дистанційним навчанням. А мене ще цікавить та ситуація щодо, наприклад, першачків. Чи можна дистанційно навчити дітей та читати, там писати чи рахувати?
Я знаю, що є приклади, коли першачки навчаються онлайн, і є певні дистанційні школи, які впроваджують такий пакет навчання. Але особисто моя думка, це не істина, це моя думка, що, звісно, молодші класи набагато ефективніше, коли ці діти навчаються вживу. Чому? Тому що, окрім вміння навички навіть писати, це ж навичка, яку ми тренуємо, для них дуже важливим чинником є соціалізація, тобто вміння знаходити спільну мову зі своїми однолітками, з вчителем, тобто занурення в цей соціальний контекст. Тому є приклади, коли це можна організувати, але, звісно, набагато краще, коли маленькі діти можуть навчатися вживу.
Пане Володимире, ви ще згадували про платформи, які існують для дистанційної освіти, то це все закордонні, чи є такі якісь українські аналоги, і наскільки ті, що існують, наскільки вони дороговартісні, наскільки вони доступні чи недоступні?
Платформ дуже багато, абсолютно різних, і українських, і неукраїнських. Найбільш популярні в нас в Україні це продукт від Google, Google Classroom, він безкоштовний. І дуже популярна в нас платформа Moodle. Це так само такий старожил в світі платформ, їй дуже багато років, і вона також є безкоштовна для того, щоб можна було їй користуватися. Проблема в тому, що всі безкоштовні платформи, якщо їх системно використовувати, вони потребують в майбутньому все ж таки доопрацювань. І я знаю успішні кейси використання Moodle, але люди залучали свої команди для того, щоб доробляти ці платформи до адекватного стану. Адекватного я маю на увазі зручного в користуванні, там, з приємним дизайном і інтуїтивним форматом управління. Є українські платформи. Я знаю, що є, наприклад, Асоціація інноваційної цифрової освіти, яка розробляє платформи для різних державних інституцій. Є платформа «Колаборатор», якою також можна користуватися. Але якщо казати про системне рішення, то це, звісно, там власна розробка. Наприклад, в нашій школі ми самостійно розробляли свою платформу, гейміфіковано робили це самостійно. І питання бюджетів для однієї школи можуть бути дуже великими, тобто там базова платформа буде коштувати від 100 тисяч доларів приблизно, її розробка, і десь там від півроку, до мільйонів, в залежності від функціоналу. Але якщо подивитися на видатки сфери освіти в цілому і порівняти це з інвестиціями в єдину цифрову інфраструктуру, то, звісно, ну, ми з вами розуміємо, що це не так вже і багато.
І, пане Володимире, ще стосовно якраз ситуації в освіті і, зокрема, в шкільній, та от чи всі предмети дійсно можна вивчати дистанційно? Зараз вже є такі приклади, наприклад, що навіть вже після школи діти дистанційно вивчають медицину, не знаю, які вони будуть потім медики, чи щодо шкільної освіти, чи є такі предмети, які все-таки мусять вивчатися офлайн.
Ну, я б до медика, який вчився онлайн, точно не хотів би потрапити, тим більше, якщо б це був якийсь там хірург чи стоматолог, який має руками працювати і цю навичку тренувати. Ти ж не можеш її відтренувати за комп'ютером ніяк, аж ніяк. Навіть якщо ти там теоретик, то навряд чи ти практик. Питання в чому? Дивіться, є дві головних категорії в навчанні – це знання і вміння. Знання – це те, що я знаю, але вміння – те, що можу зробити. Я, наприклад, знаю теоретично, як побудувати літак, але якщо мене поставити там в якийсь, відправити на виробництво і сказати, давай-ка збудуй, я нічого не зроблю, тому що я не вмію на практиці, можу тільки розповісти теоретично. Так само і в контексті вашого питання. Більшість предметів дійсно можна абсолютно нормально вчити дистанційно, і ми знаємо, як це робиться, але ми також знаємо, що є певні проблеми у дітей, як правило, з точними науками. Це з математикою, з хімією і фізикою. Чому? Через що? Тому що формат подачі вчителів переважно теоретичний, тобто вони розповідають про теорему, про те, що вона означає, про те, як вирішувати рівняння, але вони не пояснюють алгоритмів дій. Який приклад можна навести? Ну, два формати навчання. Перший – це лекція, коли хтось розповідає теорію, а другий – це коли ти займаєшся з репетитором. Того, у кого був досвід підготовки до різних там іспитів і хто займався з репетитором, розуміє, в чому різниця. Репетитор бере конкретний приклад і пояснює, як він цей приклад вирішує. Ти дивишся за його кроками і чуєш його коментарі. І так само ти навчаєшся, потім вирішуєш свої приклади. І з цим в нашій системі освіти дійсно є проблеми. Ми бачимо зараз запит на дуже великий запит на послуги саме репетиторів. І репетитори можуть чомусь навчати дітей онлайн і роблять це постійно, навіть і англійську мову, там, і математику так само і так далі. Ну, от, тому що вони саме пояснюють на прикладах. І в цьому полягає питання.
Пане Володимире, так це ж усім зараз вигідно і зручно. Людина ходить до школи, відчитає свої уроки, приходить зі школи, займається репетиторством і там отримує реальні гроші. І всім все добре, держава робить вигляд, що вона навчає дітей. Тим часом вчителі заробляють на репетиторстві.
Ви знаєте, дуже шкода тоді вчителів з хімії та біології. <laughs> Вчителі математики українською мовою, там де ЗНО, найпоширеніші предмети. Я впевнений, що ви абсолютно праві, а от біологів <laughs> шкода.
Ну так виходить, знаєте, а загалом бал цього фізиків зараз при ЗНО найнижчий. Найнижчий, тому що ніхто не хоче вчителем фізики йти, а фізиків-теоретиків дуже мало. От така от деградація системи освіти.
Ви знаєте, те, що ви зараз кажете, це просто справжня трагедія, тому що ми бачимо щороку вступні бали по ЗНО до вишів, і там дуже часто вони, як ви і сказали, бувають на мінімальних відмітках. Тобто людина там мінімально здала ЗНО, ну, умовно, там, плюс пару балів, і вона вже може претендувати на якесь бюджетне місце. Ну, ми розуміємо, що це просто неможливо в будь-якій системі освіти. Тобто, кого ми готуємо? Ми готуємо людей, даємо їм якийсь диплом, який вони ніколи не будуть використовувати, але вони будуть мати вищу освіту. І найболісніше те, що це ми робимо з наших з вами коштів, так? З коштів платників податків, все це утримуємо і відтворюємо фахівців, які не будуть мати свого місця в системі там національної економіки. Тому це ще один такий пласт болісного питання, який і пов'язаний з одного боку зі шкільною освітою, а з іншого боку, напевно, ще має ще більші, ще далекоглядніші наслідки для нас.
Ну, але принаймні ми озвучуємо цю проблему, а якщо ми її озвучуємо, то отже наступний крок – це пошуки розв'язання її.
Дякуємо вам, пане Володимире. Отже, Володимир Страшко, директор дистанційної школи Unicorn School, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую.